Усім привіт! Мене звати Іра, і це відосик, в якому є я, камера і моє летюче книжкове імхо про прочитані книги. І я, як дуже чесна блогерка, підбиваю підсумки читацького року уже в новому році. Тому що все, минуло 31 грудня 2023-го, все, що я могла прочитати в тому році, я прочитала і сіла писати дуже чесну статистику, яку ми зараз з вами будемо і розбирати. А оскільки це я другий рік підряд підбиваю статистику в такому форматі, ще й можемо трошки порівняти із 2022. Тож, найнайголовніші цифри року. Я повністю прочитала 70 книг. Ту-ту! Овації, овації. А надкусила і кинула 32. Тобто всього через мої рученятка і голову пройшло 102 твори. Це начебто як виконані плани, тому що я собі чесно ставила план читати в середньому по 5 книг на місяць, тобто 60 книг на рік. Але з іншого боку, я дивилася, що минулого року я прочитала 72 книги. І коли в грудні я почала рахувати, як у мене з читанням, то я така: невже я прочитаю в цьому році менше, ніж в минулому? Ну, власне, так і сталося. І я дуже рада, що я себе не підганяла дочитувати останні дві книжечки, і вони спокійно переїдуть зі мною на наступний рік, щоб просто мати таку саму цифру, як в минулому році. В принципі, роблю висновок, що 70 книг на рік – це мій комфортний темп читання, коли я себе і не жену, і не прокрастиную. От читаю, коли хочу і скільки хочу. А що цікаво з книгами, які надкусила і кинула, в цьому році їх 32, а в минулому було 43. Тобто на 11 більше. З чого можу зробити висновок, що, мабуть, минулого року я більше нервувала, тому що це у мене точно ознака нервування, коли я надкусую дуже велику кількість книг і потім їх кидаю, бо вони мені не подобаються. Тож, можемо казати про якусь стабілізацію моїх відчуттів. Ви можете бачити пункт з них вподобалось, який я нічого не записувала. <laughs> Я просто тупо перенесла цей пункт з статистики минулого року, забувши, що цього року мені вже не треба було спеціальним чином вести записи в своєму читацькому щоденнику, щоб перестати читати на кількість. Я вже дійсно перестала читати на кількість. Бо минулого року я спеціально так зробила, що книги, які я надкусую і кидаю, і книги, які я дочитую до кінця, але вони мені не подобаються, я записую в окремий блокнот. Таким чином, я хотіла себе змусити не дочитувати через силу книги, які мені не подобаються, і щоб просто мати красиву кількість, тому що все одно це пішло в окремий блокнот, в окрему статистику. Цього року я так уже не робила, і у більшості випадків я уже і не дочитувала книжечки через силу, тобто моя схема працює, я вийшла на комфортне читання. Що було з форматами, в якому я споживала інформацію? Найбільше всього оченятами з паперу 60 книг, 39 прочитала повністю, 21 закинула.
В аудіоформаті, тобто, скоріш за все, це синтезатор мовлення, 26, 18 повністю, 8 закинула. Переважно очима з паперу, але іноді щось підслуховувала в аудіо на синтезаторі, це 5, мало таких, і значно більше випадків, коли переважно я слухаю в синтезаторі, але під настрій беру почитати очима. Це 11, як бачите, з них навіть 9 дійшли до кінця. І судячи з того, що у мене тут розбита в статистиці за місяцями, найбільше змішаних форматів, паперовий аудіо, аудіопапір, це у мене відкрилося в листопаді, тому що тоді для себе я відкрила відцифровування тексту з фотографії і заганяння його в синтезатор мовлення. Тобто тепер давайте ще раз повторюся, наскільки я щаслива, що я можу купити книжку як фізичний об'єкт, я кайфую від того, що я їх маю, мацаю як фізичні об'єкти. Потім я кайфую від того, що я прогортую кожну сторіночку, бо мені ж їх треба відфотографувати. А сам текст я сприймаю в аудіо, тому що насправді в аудіо мені сприйняти текст значно-значно легше, ніж очима з паперу. Я то можу читати, <laughs> як бачите, багато читаю, але дійсно для мене букви зібрати в слово, слова, фрази і речення, це дійсно, от я витрачаю свої зусилля, я роблю це не настільки швидко, як я сприймала б ту саму інформацію на слух. От. Тому для мене оце читання, коли начебто я отримала все тактильне задоволення від мацання книжечки, прогортування книжечки, але при цьому отримала інформацію найлегшим для себе чином, тобто в аудіо, це просто, от хочу сказати бімба, хочу сказати пушка. Але в 22-му, 23-му році ці слова настільки зіпсовані, що вже не можу їх використовувати. Поїхали далі. Вперше я вирішила ще й одразу порахувати, яких книг я накупила за цей рік. І в цьому книзі я в папері купила 104 книги, в електронці 36 і одну аудіокнигу на Абуці. Треба мені не забувати, що вона у мене в принципі існує, тому що на Абук я майже не заходжу. Для чого я ці книжечки порахувала? Це я закидаю на майбутні плани, що коли-небудь зніму я знову ролик з ревізією «Купую і не читаю», де ми пройдемося по всім книжечкам, які я накупила в 23-му році, і подивимося, які я з них прочитала, які досі почекуни на моїх поличках. Тільки зважаючи на те, що останні покупки у мене трапилися в грудні і їх багато, це я так обережно відсилаю вас подивитися моє минуле відео з книжковими покупками, то давайте ви мені дасте хоч трошечки часу, кілька місяців, щоб мати хоч якийсь шанс підчитати ті книги, які я понакуповувала, тому що, ну, це нечесно прямо зараз мені підбивати підсумки, оце почеку на це я прочитала, якщо я 20 книг тільки-тільки от купила, вони тільки на мене завалилися, звісно, їх не прочитала. Я ж маю вам в статистиці виглядати хоч трошки пристойно і зробити вигляд, що я читаю книги, які купую. Пересуваємося далі. І що у нас з оціночками книг?
Цього року 8 книг отримали від мене 10 із 10, і 2 оповідання з двох збірок творів отримали теж 10 із 10. Але давайте ми вчепимося за цифру 8. І це уже неймовірно класний результат, тому що минулого року і позаминулого за 21 я теж рахувала, і я дійшла висновку, що 10 із 10 у мене отримують в середньому 10% прочитаних книг. От якщо минулого року я прочитала 72 книги, 7 із них на 10 із 10, то цього року відсоток вище, прочитала 70 рівно, а 10 із 10 отримали 8 книг, ще й 2 якихось оповідання в збірочках. Тобто все стає значно краще. Взагалі, подивіться, мені здається, зростає якість мого прочитаного, чи я вже більш впевнено підбираю читати те, що хочу. Але я надкусую кидаю менше, і ще й з того, що я таки беру дочитати, на 10 із 10 більше. Озираючись, аж не скажеш, зважаючи на те, що більшість моїх оглядів це якісь негативні і критичні. І я весь час скаржуся на те, що немає якоїсь книги, яку розкачала, але статистика каже про те, що читається мені все круто, тому що окрім того, що у нас на 10 із 10, така красива цифра, ще й на 9 із 10, 15 плюс 1, тобто 15 повних книг і ще якесь одне оповідання зі збірки. Прекрасно, що ще сказати? Це дуже прекрасно. На 8 теж 10 творів на 8 і плюс одне оповіданчика. Все дуже-дуже супер. Ну і 7 це, типу, знаєте, як четвірка з мінусом, 18 творів. І дисклеймер, ці цифри, які ви бачите, це виписані підрахунки саме з дочитаних книг. Ті, які я надкусила і кинула, в цьому рейтингу участі взагалі не беруть. Я зазвичай не ставлю оцінки книгам, які я кинула, ну, все, воно пішло. 14 книг на 6. Наскільки можу пригадати, це були або якісь любовні романи, або детективи. Тобто not great, not terrible, але дуже легко хрумкається за 1-2 дні. Дві книжки на 5 балів і одна на 2 бали. Це окрема історія. І давайте детальний розбір найкращих і найгірших книг року ми винесемо на наступне відео, яке я насправді буду знімати тут одразу, а ви його побачите через кілька днів. А поки що ми розбираємо цифри і їдемо далі. Мої підрахунки щодо мови книг, якими я читала. І переважно я читаю українською. Просто давайте ще раз порадіємо за те, як розвивається наш книжковий ринок, що вже можна і багато читати, і при цьому читати не все підряд, бо як раніше було, ура, вийшов якийсь фентезійний young adult, Ну, не хотіла я взагалі читати Сару Маас, але ж українською то беру. То нарешті тепер я неймовірно щаслива розуміти, що книг виходить більше, ніж я здатна прочитати, і я вже сижу і перебираю, типу, ту книгу я хочу, ту книгу я не хочу, ой, я ті, що хочу, все одно накупила їх так багато. Це просто неймовірне відчуття, і я зичу нашому книжковому ринку тільки ще більше і більше і більше розвиватися, щоб це відчуття накривало мене і ще більше, і взагалі навіть в теорії не вистачало часу перечитати всі книги, які могли б мене зацікавити. Бо це круто. Далі, англійською. Англійською я читала менше всього. Переважно тільки коли я на початку року ще була в Польщі, от там от я англомовні книги і підчитувала, дві прочитала, одну куснула і кинула. І польською, трошки зі мною тягнеться шлейф, 6 книг прочитала, 7 кинула. Тут я б сказала додатковий момент, що коли читаєш малознайомою мовою, дуже-дуже-дуже важливо, щоб ця книга прям дуже зацікавила. Отак от з принципу красива обкладинка, але я не впевнена в цьому творі, ну візьму, щоб практикувати, це не працює абсолютно. Ну, звісно, кажу про свій досвід, але я припускаю, що в цьому аспекті він універсальний, що книга іноземною мовою, яку ти тільки вивчаєш, ну, в моєму форматі я не стільки вивчала польську, стільки здогадувалася значення слів. Треба, щоб книга дуже подобалася, дуже захоплювала, і інакше просто стане лінь витрачати свій час на нецікавий текст. От, мені здається, з цими книгами так у мене і ставилося. Але 6 прочитаних – це вже теж звучить круто. І фінальний статистичний аспект – це що у мене з жанрами. І порівняно з 22-м роком список жанрів майже такий самий. Як і тоді, так і зараз. У мене домінують фентезійний Young Adult, New Adult і ромфант. Ну, люблю я їх. І життєві драми, так само, як і минулого року, в цьому домінують. Ви бачите циферки, скільки прочитала, скільки книг кинула. Що порівняно з минулим роком прям змінилося і вирвалося вперед. Фантастика. Я минулого року в фантастику записала 2 книги прочитаних і 2 закинутих. Ну і ще були 4 антиутопії. Візьмемо їх зараз разом, бо в цьому році я не рахувала антиутопії. То в 23-му 9 творів підпали під цей жанр. Хоча я все ще кажу, що коли я от бачу жанр книги як фантастика, я на нього не клюю. Найчастіше, коли я почала аналізувати, що я тут дочитала, книги випадково виявлялись фантастикою. Наприклад, здавалися мені фентезі, а виявилося, ну, що не настільки там багато фольклорних і природних елементів, все-таки там щось технічне – це фантастика. Або щось мені здавалося пригодницьким трилером, наприклад, як Блек Крауч, «Повернення». Але ж, по суті своїй, це фантастика, тобто теж потрапила до фантастики. Або захотілося мені там дочитати серію, так я фундацію добила, теж фантастика. І це для мене було прям Відкриття, що назбиралося так багато книг, і вона займає значну частку серед моїх прочитаних. А другий жанр, який неочікувано ввірвався в моє читацтво, це детективи і трилери. Бо якщо минулого року зсумувати жанри, які я записала, пригоди, афери, містика і детективи, то це лише 2 книги прочитані і 6 закинутих. То в цьому році просто 7 прочитаних книг. Тобто я не тільки їх брала, я їх ще й усі дочитала, нікого не кинула, і воно мені класно пішло. Щось абсолютно новеньке в моєму читацькому досвіді. І також щось абсолютно нове – це дві книжки, які я назвала як експерименти з текстом. Це Майк Йогансен і це Вальсер з прогулянкою. Я не знала, як описати те, що я прочитала, окрім того, що автори дуже майстерно гралися словом, і це треба сприймати не через те, про що написано, а виключно через те, як воно написано, от кайфанути від того, як побудований текст. Ну, в інших жанрових пунктах нічого цікавого немає, просто полюбитися на циферки. Трошки сумно, що магічний реалізм виключно одна закинута книга, і це були еротичні історії Мілорада Павіча. Трошки сумно, що так сталося, бо зазвичай кажу, що я люблю магічний реалізм, але читаю його дуже-дуже-дуже дозовано і потрошку. Якщо минулого року у мене була одна книга повністю прочитана і одна недочитана, то цього, бачите, лише одну спробувала і вона не пішла. І закінчую підсумки трьома книгами, які я почала в 23-му році і перетягую їх за собою в 24-й. Одну з них я почала ще восени, але я все-таки сподіваюся її якось дочитати і накидати, і це друга частина Саллівана. Щось з нею дуже пішло не так, після того, як перша мені сподобалося дуже. В наступному відео ми почуємо про неї. То з другою тут ввелися нові герої, все стало якось дуже сумно, і мій читацький прогрес дуже-дуже пригальмував. Але ця серія у мене все ще в планах на читання, тому я її тягну з собою, і ця книга не ввійшла в статистику як закинута, тому що вона не закинута. А другі дві книги – це ті, які я почала в грудні. І щодо першої я не стала себе підганяти, щоб давай закінчити до Нового року, тому що це як воно написано, які відчуття воно мені дарує, які нові моменти я помічаю, які раніше не помічала. І я не готова попрощатися з цією історією тільки тому, що змінилася цифра на календарі. Тому, коли настане час, тоді і дочитаю, бо все заради задоволення. І третю книгу я навіть не сподівалася дочитати в грудні, тому що я її в грудні наприкінці тільки-тільки почала. І я її повністю відцифровую і слухаю в аудіо, коли ходжу гулять, і це «Беззоряна корона». Це фентезі, яке крутиться в тому числі навколо астрономічних тем, і тут анонсована ціла купа героїв, і Поки що, що я можу сказати в двох словах, очима мені б це було читати <laughs> відверто лінь, ще й таким дрібним шрифтом, ще й коли один розділ на 40-50 сторінок, це тільки вводиться новий герой і фігурки розставляються щодо нього. Ще й більшість пригод – це просто рояль із кущів, я вже з цим змирилася, тут абсолютно неправдоподібні події. Але при цьому лор цікавий, і от мені цікаво дізнатися саме, що з точки зору світобудови тут автор накрутив. І як слухати на фон, поки йдеш в магаз, це ідеально. І я таки брала цю книгу із розрахунком, що я буду повільно, без поспіху слухати її на фон. Тому не гнала я 31 грудня за останню годину до опівночі дочитати цю книгу, бо воно не про те, воно теж про задоволення. І мені здається, те, що я даю собі волю спокійно взяти і книжки читання з грудня перенести на січень наступного року, це теж прекрасний показник про якість мого читання, про те, що я читаю не заради галочки, а заради того, щоб отримати задоволення і наповнитися енергією від книг. Тож, такі були мої підсумки року. Як вони вам, як ваші враження, як ваші підсумки року, про кількість, про якість. Я вас запрошую до коментарів і я вас прошу, мої любі, будьте в безпеці, наскільки це зараз можливо. І вірте в Україну, вірте в ЗСУ, підтримайте ЗСУ і вірте в перемогу України, бо вона буде і з нами сила.